Зі свіжих коментарів, буквально в той момент, коли випуск був в ефірі, завершувалося засідання кабінету Трампа, це, ну, формально засідання уряду, і під час цього засідання виступав Стів Віткофф, від якого ми якраз почули останні деталі. Деталі щодо того, що, за його словами, по-перше, практично, він сказав, що практично готові дві угоди. Угода щодо гарантій безпеки Україні, українсько-американська, і угода щодо, як це називається, prosperity, тобто угода щодо економічного процвітання. Ну, простими словами, це угода щодо щодо відновлення України, післявоєнного відновлення і післявоєнних інвестицій. Віткофф також проанонсував, що наступний раунд перемовин має відбутися, як він сказав, вже на тижні, тобто він не назвав конкретну дату, сказав на тижні. Ну і найголовніше, він сказав, що він буде присвячений діалогу між Україною і Росією щодо територіального питання. Такі ось меседжі, і я зараз поясню, чому вони важливі. Попрошу зараз наших режисерів, ми покажемо, як тут в Конгресі відбувалося слухання, під час яких багато деталей і конгресменам, бо ну як не відповісти на їхні запитання, ну і відповідно всім нам, пресі, дав державний секретар Марко Рубіо. А від нього якраз пролунало. Він проанонсував, що другий раунд переговорів буде не тристороннім, як було, коли були в діалозі Росія, Україна і Сполучені Штати, а двостороннім, тобто в Еміратах буде певна кількість представлена чиновників американської адміністрації, але нижчого рівня. І от, за словами Рубіо, ані Віткофф, ані Кушнер не полетять. Ну, складно поки сказати, чи це вихід на формат діалогу в рамках робочих груп, коли між собою, наприклад, говоритимуть розвідка, говоритимуть військові, чи буде такий самий склад з українського боку. Росія зараз натякає, що вона не збирається змінювати свій склад, що буде головою делегації керівник російської військової розвідки. Від Рубіо також пролунали слова, які зараз активно цитує преса, про одне невирішене питання, в яке все впирається. Ну, ми розуміємо, що мова про Донбас. Що саме означає ця заява, я теж сьогодні з самого ранку з'ясовував, але для початку давайте краще послухаємо, що дослівно сказав державний секретар. Будь ласка, пряма мова.
I think the one remaining item remains the one you're all familiar with, and that is territorial, territorial claim on Donetsk in particular.
Я думаю, що єдине питання, яке залишається, це те, з яким ви всі знайомі – територіальне, претензії на Донбас, зокрема. Я знаю, ми працюємо, пробуємо побачити, чи можна узгодити погляди обох сторін на це.
And um, I know there's active work going to try to see if both sides' views on that can't be reconciled.
Це все ще міст, який ми не перетнули.
Uh, it's still a bridge we haven't crossed. It's still a, it's still a gap, but at least we've been able to narrow down the issue set to one central one.
Тут все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити набір питань до одного центрального. І це, ймовірно, буде дуже важким.
And it'll probably be very difficult, but nonetheless, it's one that work is going on.
Але тим не менш, це якраз саме те, над чим ведеться робота.
There was a meeting late last week in the U A E, which I think for the first time in many years.
Ну, як бачите, це перекликається з тим, що буквально півгодини тому сказав ВІТКОФФ. Втім, тут є питання, ну, невже це одне, одне проблемне запитання, як пролунало ось щойно, щойно буквально від Рубіо. Я вранці перевіряв із дипломатичними джерелами, що саме мав на увазі державний секретар, ну і отримав пояснення, схоже, що його ось цей меседж, який ви зараз чули, слід розуміти так. Не те, щоб решту на сто відсотків все погодили і немає розбіжностей, але позиції сторін хоча б щодо решти озвучені, можна працювати далі, можна торгуватися, можна відстоювати свою позицію. Для цього, власне, і потрібен цей другий тур, другий етап в Еміратах. А от щодо територій, вкрай різне розуміння, вкрай різна позиція у Києва і Москви, де має пройти лінія розділу. Тобто це не те, щоб єдине неузгоджене питання, ну, власне, є і інші. Втім, ну, є це питання єдине найскладніше, єдине, де настільки різкі розбіжності. Ну і коли зараз кажуть, що домовленості готові, наприклад, на дев'яносто п'ять відсотків, ось залишаються ці п'ять, і це, зокрема, територіальне питання, а точніше комплекс всіх питань, який пов'язаний з територією і з тим, де проводити лінію розділу. Щодо безпекових гарантій, а тут нагадаю, що думали і планували, і досі планується, що це будуть два окремі документи, один напряму між Києвом і Вашингтоном, інший між європейцями Києвом і за участю американців, то тут держсекретар розкрив деталі, як хочуть розділити відповідальність. Ну, справа в тому, що американських військ, ми ж з вами розуміємо, не буде ані в Україні, ані, скоріш за все, на українських кордонах. Навіть за Байдена це не обговорювалося, ну, тим більше цього не буде за Трампа. Втім, зараз йдеться про те, що Штати можуть надавати підтримку технічну, тобто здебільшого для моніторингу з використанням своїх супутників, з використанням своїх військових безпілотників, логістичну і надавати розвіддані. Ну і ось що до цього сказав державний секретар.
But those security guarantees basically involve the deployment of a handful of European troops, primarily French, and then a U S backstop.
Ці гарантії безпеки в основному передбачають розгортання європейських військ, переважно французьких та британських, а потім американську підтримку. Але насправді гарантія безпеки – це американська підтримка.
But in fact, the security guarantee is the U S backstop. It is not the, the and, and I'm not diminishing the fact that some countries in Europe are willing to place troops in a, in a post-war Ukraine.
І я не применшую факт, що деякі країни Європи готові розмістити війська в післявоєнній Україні. Я вказую на те, що це не актуально без американської підтримки.
What I'm pointing out is that is irrelevant without the U S backstop. And so
Ну ось, власне, основне, що зараз лунає тут, у Вашингтоні, і в Конгресі, і в Білому домі стосовно американської позиції. А росіяни сьогодні зробили багато заяв, яка показує їхню позицію, позицію Кремля. Речник Путіна Пєсков на брифінгу відмовився взагалі коментувати будь-що стосовно цих повідомлень, стосовно того, про що говорив Трамп, про прохання зупинити обстріли українських міст хоча б на сім днів. А от щодо можливих прямих переговорів Зеленського з Путіним пролунало дуже чітко. Кремль, це цитата, пропонує такі переговори, але в Москві і Розмови про можливість іншої локації, як сказали в Кремлі, недоречні. Ну, тобто, фактично, ми з вами бачимо, що закривають можливість їхати українському президенту, бо їхати в Москву, в Кремль, їхати на килим до Путіна, ну, з цим все зрозуміло. Тобто, очевидно, що такі умови ставляться, ну, щоб не було цих переговорів. Від Лаврова також сьогодні пролунало, і що цікаво, абсолютно відчуття, що це узгоджені меседжі, тому що інший російський переговірник Ушаков приблизно те саме говорив, навіть іноді тими самими словами, що Росія взагалі не знає, про які гарантії США домовляються з Україною. Це обидва російські переговірники сказали. Ну і от ось в цих умовах свіжа Wall Street Journal сьогодні вийшла із прогнозами розвитку ситуації, озвучили три сценарії, втім, перший, найвірогідніший, на думку співробітників, співрозмовників газети, це те, що бойові дії триватимуть і далі на фоні мирних переговорів, які можуть затягнутися. Щодо так званого ультиматуму Сполучених Штатів, про який, про який писала західна преса, зокрема британська Financial Times, ну, нагадаю, що публікація була дійсно з посиланням на вісім авторитетних джерел, одразу вісім. Я спілкувався навіть з людьми, які готували цей матеріал, мені сказали, що це дуже високопоставлені чиновники, близькі до переговорів. Повідомляла газета, що адміністрація Трампа начебто обіцяє гарантувати безпеку, зокрема шляхом надання Україні величезної кількості зброї, якщо Київ відкличе свої війська з тих районів Донеччини, яку Україна зараз контролює. Станом на зараз Білий дім це спростував, сказали, що їхня єдина ціль, тут цитата, звести дві сторони разом і дати можливість домовлятися самим. Ну і відставний тепер вже американський топ-посадовець, який займався питаннями національної безпеки, я зранку консультувався, сказав мені, що за його даними така пропозиція лунала, але саме як пропозиція, тобто не як ультиматум. Ну і що цікаво, американські дипломати, з якими я говорив теж перед ефіром, кажуть, що зараз є величезне вікно можливостей у Трампа тиснути на Путіна, тиснути для того, щоб перемир'я було вже зараз і зовсім не на тих умовах, що Україна має піти на якісь болісні територіальні поступки. Ну ось, наприклад, послухайте, що сказав мені щодо цього посол Фрід.
If I were Trump,
На місці Трампа я би передав послання Путіну прямо чи опосередковано, що настав час укласти угоду прямо зараз, припинити вогонь вздовж лінії фронту, припинити вимагати, щоб Україна вийшла з території, яку Росія не змогла завоювати після чотирьох років війни.
I would send the message to Putin directly or indirectly that the time has come to make a deal right now. A ceasefire on the existing lines, stop demanding that Ukraine withdraw from territory that Russia has been unable to conquer after four years of war.
Гарантії безпеки для України, і Росія не отримає жодного права вето щодо них.
A ceasefire in place and security for Ukraine, and Russia doesn't get a veto.
А якщо Кремлю це не сподобається, ми візьмемося за їхню економіку, і дуже серйозно.
And if Russia doesn't like that, we're going after its economy in a very big way.
І дивіться, я все життя у зовнішній політиці. Бувають ситуації, в яких у вас немає значних важелів впливу, але це не одна з них.
And there are, look, I am an old foreign policy professional.
У нас є важелі, бо є можливість тиснути на російську економіку.
There are situations in which you don't have a lot of leverage.
Ну, а відсутність такого жорсткого тиску, щонайменше відсутність зараз, якраз американський дипломат пояснює позицію частини команди Трампа, яка боїться спровокувати Росію, боїться, що Трамп, що Путін взагалі вийде з переговорів. Ну і це зашкодить республіканцям, які вже зараз думають про наступні довибори сюди, в Конгрес, і побоюються, що після провалу, якщо він станеться, цю обіцянку Трампа владнати ситуацію за двадцять чотири години йому довго ще згадуватимуть, і що це може вдарити взагалі по позиціях однопартійців Трампа, республіканців, на цих можливих довиборах. Ну, ось така ситуація. Передаю вам слово, колеги, Київ.